Відповідаю на питання під моїм відео. Так, аптека, а з чого ви взяли, що аптека — це не бізнес? Бізнес, аптеки вже давно не є державними. От покажіть мені, будь ласка, хоч одну аптеку, яка має, ну, державна. Всі аптеки, вони фармкомпаніям належать. Тому це ще який бізнес, розумієте? Причому той бізнес, якому дуже вигідно, щоб ми всі хворіли, розумієте? Це перше. По-друге, якщо ви просто бажаєте купити м'яту перцеву якусь синтетичну за 50 гривень, яка зовсім не має і одної молекули справжньої ефірної олії, то, будь ласка, це ваш вибір. Я говорю саме за ті, які працюють, тому що ефірні олії – це категорія, яка більше за все підробок має. 98% це підробка або суміш підробки з непідробкою. Тобто, розумієте, тобто результату просто немає ніякого терапевтичного, якщо ви будете де-небудь купувати, особливо в аптеці. Там стоїть все в одну ціну. Це 100% синтетика. А в чому сила ефірної олії? Сила ефірної олії саме в природному біохімічному складі. І в справжній ефірній олії, про які я говорю від компанії doTERRA, там 4-600 діючих молекул. Саме цей біохімічний склад має оцю силу. Плюс є багато компаній, які виробляють ефірні олії. Але я користуюсь чому doTERRA, тому що це компанія, яка виробляє ефірні олії терапевтичного класу. Що таке терапевтичний клас? Це коли сировину зібрали і зразу не більше 2 годин проходить після збору сировини, і з неї здобувають ефірну олію. І потім уже готові пляшечки ефірних олій везуть в дослідницький центр в Америку, де їх перевіряють, аж 54 перевірки мають на відповідність складу, і щоб не було навіть одної молекули синтетики, розумієте? І тому що самі перші оці, самі дієві ефірні олії, вони, ці молекули дуже летючі. Пам'ятаєте, як ви зірвали квіти? Як вони зразу пахнуть, так? Так нюхаєш, не можеш нанюхатися. Через пару годин вони вже не так пахнуть. Тобто ці самі перші ефірні олії, вони вже випарувались. Тому це перше. По-друге, якщо, наприклад, для здобуття ефірних олій потрібно сировини, наприклад, дамаська роза, це 10 тонн цих бутонів. Як воно може стоїть копійки, розумієте? Так само дикий апельсин потрібно 30 кілограмів шкурок. Ну, уявляєте, скільки, ну, сировини дуже багато. Тому, якщо ви хочете дійсно натуральне, то замовляйте у мене за найкращими цінами.